Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео ви дізнаєтесь, як фарбувати в режимі мокрим по мокрому, які для цього є ґрунти, як краще їх використовувати, які є нюанси, все дізнаєтесь. Тому не перемикаємось, дивимося далі. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На Капоті». Раджу підписатись. Що ж це таке за технологія фарбування мокрим по мокрому? Розуміємо, що в стандартному ремонті ми використовуємо спочатку шпатлівку, потім ґрунт-наповнювач, шліфуємо це все, і потім тільки після цього наносимо фарбу. А що робити в ситуації, коли у нас нова деталь, яку не треба ремонтувати? Саме в цей варіант нам підійде для фарбування мокрим по мокрому. Тобто ми можемо використовувати режим мокрим по мокрому, технологію фарбування мокрим по мокрому, коли ми працюємо з новими деталями. А також другий варіант, коли у нас є така можливість, ми можемо навіть ремонтні деталі фарбувати в режимі мокрим по мокрому. І в чому тут нюанс? Ми розуміємо, що якщо у нас деталь, якась велика деталь, де є 2, 3, 5 п'ятна, де ми ґрунтували звичайним ґрунтом-наповнювачем, то подалі при фарбуванні нам треба закрити ці п'ятна для того, щоб у нас їх не було видно. Треба використовувати досить багато фарби. І звісно, якщо у нас ґрунт по підложці, по сірій підложці у нас підходить під цю деталь, під цю фарбу, то в режимі мокрим по мокрому, по-перше, ми економимо фарбу, раз. І по-друге, ми можемо підготовувати деталь під фарбування абразивами, більш крупними абразивами. Тобто градація буде більш крупна, це значно пришвидшує саму роботу. Так, ну що ж таке технологія фарбування мокрим по мокрому? Це фарбування поверхні, яка у нас не шліфувалась і повністю не висушувалась. Які ґрунти для цього підходять? По-перше, підходить ґрунт кислотний. По-друге, підходить ґрунт епоксидний, також можна фарбувати. Також ґрунт, наприклад, наповнювач, ґрунт-наповнювач, який є така можливість в технології, в ТДС, написано, що його при додаванні розчинника можна використовувати в режимі мокрим по мокрому. Також підходить ґрунт DTM, Direct to Metal, його також можна фарбувати. Також спеціалізовані ґрунти для фарбування мокрим по мокрому. Wet on wet чи мокрим по мокрому. Часто на них буде написано, що wet on wet. Так, які нюанси? Які нюанси? Звісно, найкраще підходить ґрунт, який спеціалізований. В цьому варіанті я буду використовувати такий ґрунт, як EXTRASEALER від компанії R-M. Також там є ще ґрунт, тут є білий, чорний, також є ще прозорий ґрунт, називається він Transparent Sealer, працює так само, як ці ґрунти. Ґрунт є білий і чорний. Звісно, між собою їх можна змішувати в любій пропорції. Тобто можна білий, можна чорний і по сірості змішувати любі. Також можна їх колірувати. Для того, щоб колірувати, їх можна колірувати такими пігментами, як акрилові пігменти, тобто акриловий ґрунт, акрилові пігменти, а також пігментами, які йдуть водні, водна база. Звісно, без саме води, але ці пігменти підходять.
Саме від компанії R-M, наприклад, там система Onyx, вода підходить для колірування. Можна додавати до 5% тонера якогось. І це, звісно, ще вам допоможе стосовно того, щоб підігнати ґрунт під тон фарби, які ви будете фарбувати. На яку поверхню ми можемо наносити ґрунт мокрим по мокрому? Звичайно, ми можемо наносити його на кислотний ґрунт, звичайно, ми можемо наносити його на епоксидний ґрунт, чи, наприклад, старе лакофарбове покриття. На голий метал ми ґрунти мокрим по мокрому не наносимо. Звісно, якщо ви підготували деталь, яка була у нас заводська нормальна деталь під фарбування в режимі мокрим по мокрому, якщо ви протерлись десь на якихось торчиках маленькі якісь протіри, то можна використовувати ґрунт мокрим по мокрому, тому що невеличкі антикорозійні властивості в нього є. Але все одно я би порадив, все одно голі частини металу підґрунтувати за допомогою балончика чи, наприклад, кислотного ґрунта. Це, звісно, буде більш якісніше. Ґрунт, пропорції змішування обов'язково читаємо ТДС-ку і по пропорціям змішування додаємо затвердник, додаємо розчинник. Наноситься ґрунт, часто запитують, як наноситься ґрунт мокрим по мокрому. Наноситься він за допомогою лакового пістолета, наноситься в один шар, іноді буває нюанси, коли малий, тоненький шар, а потім після цього мокрий повністю шар. Один мокрий шар. В чому нюанс ґрунта мокрим по мокрому? В тому, що він розтікається і дає гладеньку поверхню, на яку ми можемо наносити вже металіки там, чи важкі якісь кольора. Тобто, якщо взяти ґрунт наповнюючий, він дасть вам шагрень, яку потім база повторить. Грунт мокрим по мокрому цю шагрень не дає, він розтікається, в процесі висихання він розтікається. Далі, коли ми нанесли ґрунт, через 15 хвилин ми можемо його вже фарбувати. Якщо у нас є якийсь нюанс, тобто ми побачили, що впала якась соринка, ми можемо його підматувати через хвилин десь 20-25, підматувати, градація P600, P800 і далі фарбуємо його. Тобто такий нюанс є. Зараз будемо розводити ґрунт, змішувати його. Пропорція ґрунта EXTRASEALER 3 до 1, 3, 1, 1. Тобто у нас одна частина ґрунта, далі три частини ґрунта, одна частина розчинника, одна частина затвердника, перемішуємо і наносимо за допомогою лакового пістолета. Зараз все покажу. Стосовно саме ґрунта EXTRASEALER, які є нюанси, про які я хотів би додати. Не забуваємо пропорції змішування 3 до 1, 3, 1, 1. Але є нюанси. У нас є затвердник, наприклад, стандартний затвердник це D80, а також є швидкий D70. Якщо ми хочемо працювати, наприклад, щоб у нас ґрунт висихав не за 15 хвилин, а за 10, чи трошки навіть швидше, ми можемо замість стандартного розчинника FR500 наливати Speed Flash S. Сохнути він буде ще швидше, тобто буде швидко працювати. Які ще є нюанси? Також ми цей ґрунт можемо використовувати в режимі мокрим по мокрому при фарбуванні нових бамперів, наприклад. Тобто в тому варіанті ми вже міняємо розчинник звичайний, забираємо, а беремо спеціальний розчинник саме для пластикових елементів, називається він Flex Pro. Додаємо його замість розчинника.
Тобто у нас вже розчинник буде з пластифікаторами. І тоді, якщо ми працюємо з бампером чи пластиковий якийсь елемент, спойлер, там зеркало заднього виду, ми спокійно можемо взяти, додати замість розчинника звичайного стандартного, який йде на метали, ми спокійно додаємо Flex Pro в такій самій пропорції і фарбуємо вже пластиковий елемент, це буде гарантійний ремонт. Зараз буду змішувати, і можна змішувати його, звичайно, на вагах. Там пропорція змішання до 100 грамів самого ґрунта, додаємо 24 грама затвердника і 21 грам розчинника. Чи можемо взяти, наприклад, таку мірну тару і спокійно змішувати 3 до 1,1 і спокійно фарбувати. Я буду використовувати такі стаканчики, мені зручно і швидко. Поїхали! І ще такий плюс саме цього ґрунта, який мені подобається. Через 15 хвилин ви можете вже фарбувати деталі. Якщо у вас, наприклад, зараз нема змоги там, чи не готова фарба, ви спокійно можете наносити ґрунт мокрим по мокрому і цю деталь відставити в сторону протягом неділі. Ви можете цю деталь не матувати, без заматовки, спокійно фарбувати, і у вас буде адгезія, все буде супер. Тобто в цьому варіанті дуже гарно працює. Далі, при додаванні Flex Pro, наприклад, там, да, вам буде здаватись, що трошки ґрунт стає більш важче йому розтіктися, тому що ми додали пластифікатор. Тобто, коли додали Flex Pro, можете додати трошки розчинника, саме в темному кольорі. Це така більше з практики така порада. Тобто, додали Flex Pro, ще додайте трошки розчинника, буде гарніше розтікатися. Темні кольори. Грунт обов'язково вимішуємо, також через сито, і наносимо за допомогою лакового пістолета, як я вже казав, і наносимо так само, як лак, один шар. Якісь є, якщо нюанси, можна тоненький шар нанести, а потім повністю шар наносимо. Але я буду наносити в один шар, він гарно розтікається, гарно виглядає. Сіренький такий кольор, без проблем. Все, будемо наносити. Грунт готовий. Так, ну що, наш ґрунт уже підсох, достатньо було 15-20 хвилин. До речі, був, ну, назвемо так, прискорювач сушки, там, да, Speed Flash S, тому досить швидко висох. Після цього ви можете вже фарбувати. Звісно, перед тим, як фарбувати, треба продивитися гарну деталь. Якщо ви знайдете на ньому якісь мусоринки, можна зняти буде. До речі, як зняти мусоринки з поверхні, є одне з попередніх відео, тому дивіться його на нашому каналі, ось тут буде посилання.
Ось, наприклад, я можу показати, ось, бачите, є невеличка така мусинка, її можна підматувати, наприклад, це буде градація P600 чи P800, і далі можемо фарбувати. На цьому наше відео підходить до кінця, тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі та запитання. До скорих зустрічей. Пока!